Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про БМП-3 – бойова машина піхоти третього покоління. Розглянемо її основні сильні сторони, слабкі сторони, недоліки, які були виявлені під час сучасної війни, та які в неї можливі подальші перспективи використання. Отже, БМП-3 – це скорочена назва бойової броньованої гусеничної машини третього покоління. В основному її стандартне призначення – це транспортування особового складу до переднього краю ведення бойових дій. Тобто вона не повинна як танк включатися і прям сильно вести вогневе ураження. Основна її задача просто довести особовий склад до лінії бойових дій і, можливо, виконувати <clears throat> прикриття проти особового складу противника. Зараз ми поступово будемо розбиратися, що вона може від чого прикрити і захистити. Завдяки своїй гусеничній колісній формулі БМП має високу прохідність, що значно її підвищує мобільність в різних бойових умовах. Що стосується озброєння і захищеності на полі бою, тут є як сильні, так і слабкі сторони у БМП-3. Але що варто зазначити, оскільки розробником БМП-3 ще був Радянський Союз, і він також заклав в дану техніку можливість ведення бою навіть в умовах застосування ядерної зброї. Сучасні західні розробники такого навіть собі уявити не можуть, але Радянський Союз досить серйозно ставився саме до ядерних загроз. Ну що ж, давайте почнемо спочатку. Значить, розробки даної техніки БМП-3 почали вести ще з кінця 70-х років, але остаточно дана техніка була прийнята на озброєння тільки вже в 80-х роках. Після того, як була випущена БМП-2, розробники побачили її сильні слабкі сторони і думали вже, що може бути використано в новому поколінні БМП. І ось нічого, скажімо так, кращого не придумали, як збільшити вогневу потужність нового покоління БМП. У січні 1985 року в різних регіонах СРСР було розпочато державні випробування БМП-3 в складних, в легких умовах, в умовах піщаних бурь.
Тобто проводили повне тестування, в принципі, що досить правильно. Під час тестування було задіяно 4 машини в різних регіонах, в теплому, в холодному кліматі, в піщаних важких умовах, в високогірній навіть місцевості, там, де високий йде перепад тиску. БМП показала, в принципі, себе на випробуваннях досить ефективно, двигун працював нормально, все було досить непогано з технічної точки зору. Але це тільки на ходових випробуваннях. В березні 1988 року також проводились випробування в Білорусі, потім і в 1989 році також проводили ще одна серія випробувань. Вже це були польові випробування в складі мотострілецьких підрозділів, саме вже на полігонах в бойових умовах, де БМП-3 також показала свої високі бойові якості в порівнянні з старішими моделями БМП-1 та БМП-2. Саме історія прийняття на озброєння даної техніки, вона була дещо затягнута, оскільки всі, якби бачили, є БМП-2, в принципі, досить непогана техніка, 30-мм пушка, все досить всіх влаштовувало. І саме нова техніка, вона так трошки затягувалась з прийняттям. Було досить багато різних випробувань. Історія прийняття на озброєння дещо затягувалася. І вже аж 9 травня 1990 року, коли вже техніка була прийнята на озброєння, 25 машин пройшли колоною на параді в Москві, і ці машини зацікавили Об'єднані Арабські Емірати. В 1991 році, після тривалих переговорів між Арабськими Еміратами і Радянським Союзом, БМП-3 вирішили все ж таки відправити на експорт до Арабських Еміратів. Арабам також сподобалась техніка нового покоління, їх дуже вразила вогнева міць БМП, оскільки раніше дану концепцію майже ніхто так і не задіював. У всіх вважалось арміях натівських, що БМП — це така легка машина піхоти, підтримки, транспортування десанту. А тут поєднувались такі досить <laughs> концепції, як і від танку, можна сказати, оскільки задіювалась вперше 100-мм нарізна напівавтоматична гарматно-пускова установка, тобто це вже майже калібр танку був, в танках там ми знаємо 125 мм ішов калібр, тут 100 мм також нарізний калібр гармати, досить суттєва вогнева міць.
З такою підтримкою можна було виїжджати навіть проти танків. Якщо ти першим встигнув зробити постріл, ти можеш нанести серйозне пошкодження тому ж танку, а якщо вдало попадеш десь в корму, то навіть і знищити танк. Також на озброєнні БМП-3 була стандартна вже з другого покоління 30-мм нарізна автоматична гармата. Тобто фактично це поєднувалось 100-мм нарізна гармата і 30-мм. Техніка майже на всі випадки життя. Траверс складав 360, підвищення було від мінус 6 до плюс 60. Також на озброєнні був протитанковий комплекс з дальністю в середньому на 4 км. Приціл у даної техніки був комбінований, денний, а також міг бути встановлений варіант пасивного нічного прицілу з лазерним далекоміром, що вже був значний прогрес для тодішньої радянської техніки. Що стосується броні, тут вона є якби і плюсом, і мінусом даної техніки, оскільки вона є алюмінієва, катана, рознесена з сталевими екранами, захист лобової проекції складає в стандартному варіанті це верх лоба 18 мм, середня частина порядка 22 мм і низ 10 мм. Але якщо додати максимальні пластини ще з захистом додатковим, то тоді броня може лобу підвищитись аж до 60 мм, але тоді буде значно збільшена вага. Борта можуть складати в максимальному варіанті до 43 мм броні. Корма має всього лише 13 мм броні, дах 15 мм і днище взагалі аж 10 мм. Тобто з броньою навіть протитанкових мін, якщо броня днища 10 мм, ну це майже ніщо не врятує екіпаж, на жаль. Як показав досвід війни, коли буває випадки, протитанкові міни складаються в таку купу, там де їх декілька штук, то це просто зразу злітає на повітря весь екіпаж з технікою. Що стосується броні, ми побачили, що вона слабенька, може бути підсилена, звичайно, додатковими пластинами. Головне озброєння ми вже уточнили: 100-мм гармата і 30-мм.
Боєкомплект 100-мм гармати складає 40 пострілів. З протитанковий керований комплекс може мати 4 або 8 пострілів в залежності від модифікації. І 30-мм гармата <clears throat> має боєкомплект 500 пострілів. Також присутнє і додаткове вже як другорядне озброєння це кулемет 7,62 спарений. Що стосується двигуна, це дизельний двигун. В перших модифікаціях він складав, потужність дизеля була 500 кінських сил. Потім була проведена модернізація БМП до версії 3М, і тоді вже потужність двигуна в турбовому варіанті складала вже 660 кінських сил. Підвіска торсіонного типу. Що слід зазначити, що паливо двигуна <clears throat> воно може бути як бензин, так і дизель, тобто там іде біпаливна система, що також досить продумано. Ну, зачасту у військовій техніці саме така концепція двигуна і використовується. Швидкість на шосе може складати до 70 км на годину. Якщо це важке бездоріжжя, то там, скоріш за все, буде не більше 10 км. Але все одно завдяки гусеничному шасі вона може його проїжджати досить впевнено. Може, звичайно, навіть преодолівати брід, вона є плаваючою технікою, що є великою перевагою, особливо в модифікаціях, які йдуть для морської піхоти. Там серія машин призначена для бойових дій БМП-3 для морської піхоти відрізняється збільшеним запасом плавучості і стійкості машини. Там додатково включено обладнання для самоблокування, встановлена телескопічна повітрозабірна труба і полегшений водовідштовхуючий щиток. Також введені водовідштовхуючі щитки на башті. Покращена маневреність саме на плаву для морської піхотної версії. Після модернізації БМП отримала назву 3М. В неї з'явився удосконалена більш потужна установка двигуна, яка вже складала 660 кінських сил, оскільки в базовому варіанті було тільки 500 кінських сил.
Новий турбовий агрегат мав збільшену потужність, і це позитивно сказалося як на маневреності техніки, так і на її живучості на полі бою, оскільки якщо додатково навішати листи броні, звичайно, сильно підвищувалась вага. Якщо в стандартному варіанті вага БМП складала дещо більше 18,5 тонн, якщо бути точним 18 700, то вже з додатковими листами броні вага збільшувалась ще на 5 тонн додатково, тобто суттєва різниця. В порівнянні з версією БМП-2 зменшилась кількість десанту на 2 людини, оскільки внутрішній простір забирала 100-мм гармата, простір в салоні значно зменшився. Використання машини у ряді військових конфліктів виявило також значні недоліки БМП-3, а саме понижену броньованість, хоч і вона була і суттєво збільшена порівняно з попередніми аналогами, але все-таки вона була досить недостатня, якщо це був голий базовий варіант, як я вже згадував, броня низу в 10 мм нижче — це просто ніщо, якщо ви наїжджаєте на протитанкову міну. Також була <clears throat> виявлена вразливість БМП-3 до кумулятивних боєприпасів, тобто якщо з протитанкового комплексу здійснювався постріл БМП десь в бокову частину чи в корму, де також броня дуже слабенька, він її прошивав наскрізь, і основним плюсом, здавалось би, БМП-3 це 100-мм гармата потужна, але всередині знаходився боєкомплект 40 пострілів. Якщо кумулятивна струя пробивала основну броню і попадала всередину, могла відбутися детонація саме ось цього боєкомплекту з 40 снарядів до 100-мм гармати, і тоді знову ж таки просто відривало башню від потужної детонації всередині. Тобто основний, здавалось би, плюс БМП-3 був би також і її серйозним мінусом, якщо пробивалася броня. Низька броньованість пояснюється самою тактикою використання, звичайно, цієї машини, що розрахована на бойові дії, де дистанція між противником мала становити хоча б десь 1,5 кілометри. Тобто загрузили десант в машину, він підвіз цей десант до певної точки висадки, висадив і все далі, якби машина не мала просуватися. Але якщо БМП використовувати в наступальних цілях, то, звичайно, можуть бути досить негативні наслідки для екіпажу.
Тому, власне, і відбувався процес доробки, модернізації. В 1995 році броня була дещо покращена, підсилена, модернізована додатковими пластинами. Був доданий також навісний динамічний захист. На відміну від попередніх моделей, вирішили забрати маршовий паливний бак, що також дещо збільшило живучість на полі бою, ну, але зменшило запас ходу. Цей паливний бак розташовувався якраз в задній частині. До мінусів можна віднести це саме процес виходу екіпажу, оскільки в БМП-3 він досить незручний тільки через верхній люк. В БМП-2, наприклад, в кормі були задні двері, які відчинялись, і екіпаж міг швиденько покинути машину або завантажити, там, наприклад, поранених. В БМП-3 це все досить ускладнено, там потрібно переповзати через двигун. Ну, така конструкція досить незручна. Ну, БМП-3 в цьому плані сильно програє навіть тому ж БМП-2. Як показав досвід ведення бойових дій в Україні, навіть БМП-2 має досить вогневої потужності 30-мм гармати, якої в більшості випадків, в принципі, вистачає на полі бою. Слід зазначити, що ворожа країна також звернула на це увагу, що БМП-2 в більшості випадків досить непогано себе показало, і вони ведуть переговори зараз з Курганмашвагонзаводом, це саме виробник даної БМП. Під час Союзу саме там в Курганмашвагонзаводі виготовлялися всі серії БМП, включно з БМП-3. Зараз ведуться переговори про відновлення в випуску саме БМП-2, оскільки Україна застосовує БМП-1, БМП-2 на полі бою. БМП-3 в якості трофеїв в основному достаються Україні на полі бою. І ворожа країна це помічає, що навіть застаріла техніка, яку використовує Україна, також є досить ефективною, і ціна даної техніки застарілої набагато нижче. Якщо брати, наприклад, експортну версію БМП-3, вартість її складає майже 1 100 000 доларів, тоді як експортна вартість БМП-2 всього лише 300 тисяч доларів. А вогнева міць і бойові задачі, які вона може виконувати на полі бою, ну, відрізняються не сильно. Оскільки, наприклад, так, БМП-3 може просунутись вперед, але може підірватись на тій же міні протитанковій і все. Чи їй може прилетіти десь там в бік з ПТРК і знову все, приїхали, детонація боєкомплекту і все.
Але це їхній самий останній <laughs> зразок БМП-3, ну і вони його, звичайно, використовують. Але слід зазначити, що в БМП-3 також додали комплекс Штора-1. Це радянський комплекс електронно-оптично активного захисту від високоточної зброї, розроблений для порушення роботи систем лазерного наведення і лазерних далекомірів. Ну, в основному це, звичайно, для протитанкових керованих ракет. Якщо БМП дооснащувати таким захистом, то, звичайно, живучість на полі бою покращується. Також Росія запропонувала свій комплекс «Кактус-1». Також це бронювання спеціальним принцип якого полягає в тому, що вмонтована між броньованих листів пластин речовина впливає на зниження ефективності пробивної здатності кумулятивного снаряду або ракети, тобто відбувається поглинання частини бойової ударної хвилі від, наприклад, протитанкового комплексу. І також остання з, мабуть, розробок — це бойовий модуль Бахча-У. Він відрізняється сучасною системою управління вогнем і єдиним механізмом заряджання нового боєкомплекту керованих і некерованих 100-мм пострілів. Також досить їхня новітня така цікава розробка ворожа, створена в Тульському КБ приладобудування, призначена для установки на бойові машини як БМП-2, так і БМП-3, навіть на БМД. Ну, в принципі, досить універсальна техніка, вони в цьому плані якби просунулись трошки вперед. Це буде, звичайно, плюс для їхніх військ на полі бою. Що стосується саме російсько-української війни, на основі відкритих даних було відомо, що в липні 2022 року під час боїв на Ізюмському напрямку Збройні сили змогли захопити певну частину БМП-3 як трофеї. Всього на кінець липня 2022 року, за даними порталу Oryx, за 5 місяців перших війни 2022 року було зафіксовано, що українські збройні сили могли захопити як трофейні близько 40 одиниць БМП-3. Ну і, звичайно, Це був новий досвід для української армії, оскільки, ну, такої техніки саме такого рівня вже не було ще на озброєнні в Україні. Що стосується більш новіших даних, станом на 27 червня 2023 року російські війська втратили щонайменше 270 одиниць БМП-3. Це щонайменше. По факту, звичайно, таких втрат може бути набагато більше. Оскільки БМП-3 активно продавалася на експорт, її замовляли різні країни, вона отримала, в принципі, досить широке розповсюдження. Азербайджан замовив майже 100 одиниць, Алжир замовив майже 100 одиниць, Венесуели більше 100 одиниць, точніше 123 одиниці знаходиться у Венесуелі БМП-3. Також Індонезія є оператором, майже 54 одиниці БМП-3 знаходиться. Ірак взагалі замовив великий контракт майже на 500 одиниць БМП. Корейська Республіка, в принципі, вона випускає свою техніку, але вирішила також замовити 40 одиниць БМП-3, мабуть, в якості дослідження можливостей бойового використання, а можливо і підвищення своїх технічних одиниць. Кувейт також замовив 120 одиниць і, ну, Об'єднані Арабські Емірати там також більше 500 одиниць замовили. Як зазначається, ворожої країни на озброєнні перебуває, можливо, навіть 500 одиниць, але наразі ця цифра сильно варіюється, оскільки ведуться активні бойові дії і втрати йдуть постійні. Дещо маленька кількість у Туркменістана там налічується близько 4 одиниць. Шрі-Ланка також попала в цей перелік, близько 45 одиниць БМП-3 також замовили. Тобто техніка досить розповсюджена, але її ціна в 1 100 000 доларів і бойова ефективність, як вже було зазначено, дещо були не такі ефективні, як у більш застарілої БМП-2 з вартістю в 300 тисяч доларів, яка показала навіть не меншу ефективність на полі бою значно меншою ціною. Що ж, можливо, якось проведемо більш точне порівняння між БМП-1 і БМП-2 в іншому відео. Наразі всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра.